Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді у нас тракторець середньої бази, проте потужність в нього двадцять шість кінських сил. Тут у нас стоїть півторалітровий чотирьохциліндровий двигун. Аналог цієї моделі Kubota джі ті вісім. Думаю, ви вже чули за таку модель, тому давайте ближче знайомитись із станом і комплектацією на дану модель. Одразу показую стан капоту. Ось невеличкий груз в передній частині, вихлопна гарно виглядає. Кліренс тридцять шість сантиметрів. Також перед відео я заміряв довжину трактора від передка до кінця заднього колеса двісті шістдесят сантиметрів. Вага трактора орієнтовно тисячу кілограмів. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні сто п'ять сантиметрів. Також можна переставити диск, можна трішечки звузити і розширити колію. Тут діапазон по сім сантиметрів. Так, передня резина Bridgestone сім на чотирнадцять. Ще японська досить гарно виглядає. По дисках він дев'яносто шостого року. Задня резина широка, одинадцять і два на двадцять чотири. Також японська Bridgestone. Давайте трішки ширину покажу. Ось так виглядає. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є дуга безпеки, є дашок. По комплектації гідропідсилювач керма. Кермо по висоті регулюється. п'ятсот сімдесят шість мотогодин. Повороти, світло, сигнал. У нас тут бачимо рівна підлога, механічна коробка три плюс один і чотири діапазона повишених понижених. Передок відключається. Вал відбору три швидкості. Є також реверс на вал відбору, кран гідравліки і щуп. Можна перевірити рівень масла в коробці. Коробка, задній міст гідравліка тут об'єднана. Ну і блокування диференціалу. Щеплення, газ, тормоз, фіксатор тормозу. Оберт на місці, працює тільки на понижених передачах і примусове перекриття подачі палива. Ручний газ ось тут. Керування навіскою вверх-вниз, додатковий рычаг керування навіскою і блок керування боковим циліндром. Плаваючий, під яким кутом плаваючий, ну і ручне керування вправо-вліво. Стан під сидінням. Сидіння його ще рідне, кермо також прекрасно виглядає. Фреза в комплекті сто п'ятдесят п'ять сантиметрів від виробника Hinomoto. Показую ножі. Бачите, це для більш глибокого занурення. Редуктор ось там. Товщина ще дуже і дуже хороша. Так, ось так виглядає боковий циліндр. Глянемо ззаду все. З цієї сторони резина також гарно виглядає.
Ну що ж, давайте присядемо. Сідати зручніше з цієї сторони. Тут є підніжка. Запалення, свіча накалу потухла і заводимо. Можемо під себе відрегулювати кермо. Бачимо, ще є гідропідсилювач. Прекрасний виворіт коліс. Ну і дамо двигуну трішки прогрітися, а ми тим часом перейдемо до навісного обладнання. Опускаємо навіску. Вправо, вліво. І боковий плаваючий. Все, фреза вирівнялася. Поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору. Так ось тут бачимо. Йдемте дивитися, як працює. Кардан крутиться, ножі працюють. Гарна, стабільна, тиха робота. Повертаємось всередину. Вимикаємо вал відбору. Вимкнули. Навіску підняли. І давайте трішки почнемо наш рух. Щеплення. Перша передача. Кермо легко крутиться, питань нема до цього. Збільшимо швидкість. Щеплення. Друга передача. Щеплення. І максимальна третя передача. Пробуємо розігнатись. Ну, майже миттєво отримали максимальну швидкість. Гарно трактор реагує на педаль газу. Як не як, але потужність відчувається. Давайте трішки включимо понижаючу передачу, щоб включити оберт на місці. Ось цей рычаг догори. Пробуємо. Вражаюче. Проте можна ще зменшити радіус, для цього понижаємо понижену передачу і цей рычаг наступне положення. Бачите, засвітилась лампочка ей ді. Це більш швидкий розворот на місці, демонструю також. Як бачите, радіус розвороту ще зменшився. Ось так.
Вимикаємо. Повертаємось на підвищення передачі і їдемо на майданчик. Включено. Повертаємось. Так само тут є задня. Вимикається легко. Ну що ж, ми вже двигун трішечки прогріли. Давайте подивимось, що в нас робиться під капотом. Зняли бокові кришки, ось наш глушник, вихлоп, генератор, щуп. Ось тут виведений сапунчик. Білого диму не видно. Бачимо стартер, ось там вибито номер двигуна. Двигун з маркуванням В п'ятнадцять нуль п'ять, це півторалітровий дизельний двигун. Акумулятор попереду, антифриз витримує мінус тридцять. Є ще від виробника рекомендації, яке масло в яких об'ємах лити. Ми замінили масло, масляний, паливний і повітряний фільтр. Є розширений бачок. Бачимо ось, що тракторець чотирьохциліндровий, є пломби на паливній. Ось так тут все виглядає. Давайте добавлю обертів. Ще ось тут також вибито номер шасі. Бачите. І дам ще більше обертів з цієї сторони. Гарна, чистенька робота. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Hinomoto N Z двісті шістдесят або Kubota G T вісім. Це ж у нас абсолютно ідентичні моделі з мінімальними відмінностями по візуалу. Є гідропідсилювач керма. В середній базі двадцять шість кінських сил. На широкій резині з рівною підлогою, механіка, боковий циліндр, фреза в комплекті. Навіть є дашок. Вартість ось такого комплекту, як ви бачите, з фрезою доставкою вісім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Кожен зможе щось обрати для себе. Тому не гайте часу, заїжджайте та купуйте в Totus Traktor. Очікуємо вас. До зустрічі!